BMW 750e, 11 місяць 23 року. Ми цю машину купили в Америці на аукціоні Copart. Її продавав офіційний представник BMW. В неї був дефект, що вона не заводилась. Ми її привезли з Америки, зремонтували, поміняли в ній піропатрони, поміняли блок керування батареєю, і ця машина у нас поїхала.
Да, до речі, про характеристики трошки вам розкажемо. Це 3 літра бензин в парі з електродвигуном. Тут є 13 кВт ще додаткова батарея. І разом в парі цей 3-літровий бензин з електродвигуном видають 491 кінську силу. Розгін до сотні близько 4,5 секунд. Реально фантастичні показники, враховуючи той факт, що 70 км можна проїхати на чистій електриці, зарядивши батарейку. А після того, як ви виїздили всю електрику, ви їздите в режимі звичайного гібриду, як, до прикладу, Toyota Prius. І розхід у вас на цій машині, це BMW 7, нагадую, близько 8 літрів по місту. Ну, реально показники просто.
Батарея знаходиться під низом автомобіля, тому центр ваги в неї внизу. В неї йдуть ледовські фари, в неї йдуть камери 360, але я на цій машині вже їжджу, це, до речі, порт зарядки, в неї є М-пакет.
Да.
Я на цій машині їжджу вже буквально 2 тижні часу, чесно вам скажу, якщо взяти, наприклад, Audi чи Mercedes, однозначно ця машина є на голову вища, чим, наприклад, інші моделі. Чому? Тому що, знову ж таки, шкіра, дуже добротні матеріали є, є велика мультимедіа, є проекція. Дуже класно подобаються ті хрусталі, тобто на сонці дуже класно відблискуються. Тобто є повністю, вони міняють підсвітки оці, є сенсорні кнопки, які регулюються, тобто кнопочки відкривання дверей електричні, звичайно, що є і механічні. Задня частина автомобіля, Діма, розкажи.
Позаду в нас тут взагалі абсолютно новітні технології порівняно зі всіма іншими автомобілями. Перше, що кидається в очі, це ось такий величезний сенсорний екран в форматі телевізора. На цей екран фактично можна вивести будь-що, що ви собі можете уявити. Він під'єднується до Bluetooth, ним можна керувати мультимедією, тобто музикою, всіма відео, що відбувається. Він має доступ до інтернету, ви можете підключити собі YouTube, Netflix, дивитися кіно. Більше того, тут є вихід HDMI, де ви можете, до прикладу, під'єднати свою Sony PlayStation, сидіти ззаду і бавитися в ігри. Надзвичайно багато ззаду місця, і хочеться відзначити особливо самі сидіння. Сидіння неймовірно комфортні, реально комфортніше, ніж вдома на дивані.
Бамбетель, бамбетель.
Да, таке, як ніби як в 24-й Волзі сидиш. Збоку в нас тут є додатково ще один сенсорний екран. Це екран управління вже клімат-контролем, екран управління світлом по задній частині, і також ним можна керувати цим дисплеєм. Дуже зручно, дуже гарно виведено і прикольно функціонує. Помимо цього всього, дотяжки дверей, звичайно, акустика Bowers Wilkins і, в принципі, всі передові технології BMW.
Вона має навіть спойлер, тобто вся кожна деталь, яка потрібна до автомобіля, вона всі повністю має. Вона однозначно видна на дорозі, тому що в неї дуже класні ледовські фонарі. В неї є багажник величезний, який не є зайнятий батарейкою, тому що батарейка знаходиться внизу під автомобілем. Тобто цей автомобіль має продумано повністю все.
Дуже класно компанія BMW попрацювала в плані дизайну цього автомобіля. Їм вдалося поєднати агресивні лінії з максимально можливою аеродинамікою. Як ви бачите, хоча це сімка BMW, здавалося би, класична комфортна машина, задній дифузор має дуже агресивно виражені лінії. Це все зроблено з метою аеродинаміки. Для чого? Для того, щоб з максимально маленькою батарейкою машина могла проїхати на чистій електриці максимально багато кілометрів.
Тому, проїздивши на цьому автомобілі 3 тижні часу, однозначно ми цей автомобіль рекомендуємо. Порівняно з іншими автомобілями, що з Audi, що з Mercedes такого класу, вона є на порядок на голову вище. Цей автомобіль дуже класно дивиться на дорозі. Пневмопідвіска, задня підрулька, динамічність і потужність цієї машини за рахунок електродвигуна і за рахунок економії. Цей автомобіль вартує уваги.
Він дарує цікаві емоції за адекватні гроші. І помимо того всього, реально можна економно їздити з максимально можливим комфортом. Офіційно це визнана найкомфортніша машина в цьому класі за 2023 рік.
24 чи 23?
23.
Тому ми цю машину рекомендуємо від себе, тому що ми її потестували і ми про неї говоримо.
Тому слідкуйте, будуть багато нових цікавих машин.
Інших машин, так. Да.